Єдиний спосіб нам врятуватися – це прийти до Бога. Проте світ зараз дає нам фальшиву інформацію. На прикладі звичайного яблука і пластмасового. Пластмасове на вигляд може бути краще, більш блискучим. Проте справжнє дає нам пользу, а пластмасове нічого не дає. І це на цьому прикладі ми можемо зрозуміти, що фальшива інформація, вона пуста, а справжнє істинне Слово Боже, воно наповнює нас. Ми в кожній дії своїй повинні проявляти розсудливість, адже розсудливість – це плод Божої віри. Тобто ми повинні знати, ми повинні контролювати всі ситуації, ми повинні думати над ними. В розсудливості проявляти воздержання, тобто здержуватись себе від гріха і інших дурних думок. І зараз є багато християн, які наче пішли з церкви і починають проповідувати, проте вони несуть нечистий дух. Вони можуть казати, що того можна не робити, того можна не робити. І таких християн повинні ви пізнавати по плодам їх. Вони можуть додати щось в Біблію або убавляти, проте це радикально заборонено в Біблії. І що саме головне, і можна взяти приклад, що у Біблії описані обладунки Божі, і щит – це Біблія, і меч – Слово Боже. А ці люди, вони нас навпаки розбороняють, тобто забирають у нас зброю, забирають у нас обладунки і залишають просто голими. Амінь. Якщо у вас є питання, задавайте, буду радий відповісти.